Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
БровніЗБледноку. У давні часи в долині річки Бледнок жив собі фермер на ім'я Макдоналд. Був він працьовитий, але не дуже щасливий. Люди не хотіли у нього працювати, бо господар був скупуватий, їжа погана, а ночі в хаті холодні. І от одного ранку, як прокинувся Макдоналд, побачив: корови вже подоєні, двір підметено, а хліб на столі свіжий. Хм, це що, чудо? Здивувався він. Та наступного дня знову робота зроблена ще до світанку, а тоді люди стали шепотіти. Це ж, мабуть, Бровні завівся. Бровні – то така істота. Маленький волохатий чоловік, що живе у темному кутку стодоли і допомагає по господарству вночі. Тільки за однієї умови – не лізь до нього і нічого не давай. Та господар був хитрий, подумав, а що як задобрити його подарунком? І зшив Бровні новий піджачок із гарної зеленої вовни, поклав у хліві, де той зазвичай працював, і заховався подивитися. Опівночі прийшов Бровні, побачив піджак і застиг, приміряв, покрутився і сказав: «Гарний піджак, гарна сорочка». Бровні йде, залишає робочку і більше ніколи не з'являвся. Господар залишився без нічної допомоги, бо не послухав давньої мудрості. Не дратуй Бровні і не чіпай його.